Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми продовжимо серію наших відео про історії відомих компаній, історії відомих брендів. Втім, ця серія випусків не присвячена фінансовим показникам, оцінці ціни на той чи інший цінний папір, а ми говоримо саме про історію розвитку бренду, як народилась та чи інша компанія, як вона вийшла на фондовий ринок, хто стояв за цією компанією, що це за люди, що це за інженери. Ось саме про все це. Тому сьогодні ми розглянемо чергову історію, історію публічної компанії, яку ви вільно, акції якої ви вільно можете придбати на фондовій біржі. І мова знову піде про технологічний сегмент. Ми вже багато випусків присвятили цій тематиці, в тому числі розглядали найбільшого гіганта в сфері виробництва мікроелектроніки, виробництва чіпів, це тайванський монополіст T S M C, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Так само ми розповідали і про американські виробники чіпів, зокрема, нещодавно вийшло відео про компанію Nvidia, говорили про європейського гіганта ес ті Microelectronics. Тому в цілому, враховуючи, що взагалі ця тема така зараз дуже важлива, від виробництва чіпів, від збільшення їх потужностей багато чого залежить. Ну і в цілому ми користуємося а, всіма гаджетами, які, власне, і працюють завдяки чіпам. Але сьогодні ми поговоримо про іншого європейського гіганта, завдяки якому у T S M C, у Intel, I B M, Texas Instruments, Nvidia взагалі є можливість створювати якраз ось ці суперчіпи. Сьогодні ми поговоримо про компанію, яка виготовляє обладнання, на якому виробляються вже чіпи. Отже, сьогодні також, по суті, про монополіста, про європейського та світового гіганта в сфері а, виробництва літографічного обладнання поговоримо про компанію A S M L. Буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. Взагалі, якщо ми говоримо про Нідерланди, то ця маленька північноєвропейська країна насправді відігравала е, завжди досить важливу роль в історії е, людства і в прогресуванні людства. Якщо ми згадаємо, Ост-Індська компанія – це найбільша і перша публічна компанія в світі, яка могла своїми розмірами зрівнятися з європейською державою. В неї був свій флот, по факту свої гроші, своє військо, і вона здійснювала величезні торговельні експансії, привозила багато товарів з індо, Азія, азійсько-тихоокеанського регіону і неймовірно багатшала на цьому. Власне, Амстердамська фондова біржа – перша фондова біржа в світі, на якій почали публічно торгуватися акції тієї ж самої Ост-Індської компанії. Звичайно, якщо ми говоримо про Нідерланди, то окрім ASML, і далі ми в нашій історії розповімо про її унікальне монопольне становище на ринку, ми, звичайно, говоримо і про свого часу технологічного гіганта компанії Philips, яка відігравала важливу роль взагалі на європейському континенті, оскільки Philips була інвестором в багато технологічних компаній, і по факту вона профінансувала багато в чому європейський і взагалі світовий ринок в, по суті, в технологіч-, в технологічному розвитку. Ми можемо згадати про нафтовидобувну компанію Royal Dutch Shell. Тому, насправді, Нідерланди, нідерландський бізнес, нідерландські візіонери, нідерландські бізнесмени відігравали і дали величезний поштовх людству. Я можу це в тому числі пояснити тим, що коли ви замкнуті на невеликій території, коли ви розумієте, що у вас є невелика кількість населення, і вам важко, наприклад, на материку а, там, воювати і фізично боротися з такими гігантами, як Франція, яка поруч, Німеччина, яка поруч, Британія, там, Британська імперія, яка поруч. Тобто йти по суходолу і сухопутними військами там щось відвоювати дуже важко. Тому вони свого часу обрали саме ось цей розвиток мореплавства, оскільки в океані можна було бути першими, і для океану не треба було багато війська. Власне, так народилася Ост-Індська компанія. В подальшому можна сказати, що цей успіх по факту розвинула і Португалія. Вона теж була маленька, якби під боком вже велика Іспанія, там далі страшна Франція, а так само Англія. Тому що зробили португальці? Вони винайшли каравелу. Да? І на цій каравелі, на легкому і досить великому судні, який міг долати світові океани, вони здійснили масу, в тому числі географічних відкриттів. Так само і Нідерланди, вони фокусувалися на тому, що вони можуть зробити. І, власне, фокус на літографічному обладнанні – це також вихід для країни, яка за масштабами світу займає невелику площу, але яка знайшла спосіб, яким чином можна розвиватися у всесвітньому масштабі, зайняти всесвітню важливу роль, від якої буде залежати розвиток по факту всього світу. Тому сьогодні ми поговоримо, власне, ось про унікальну нідерландську, амбітну світову монопольну компанію ASML.
Компанія, якій судилось стати лідером у сфері технологій та інновацій, була заснована в Нідерландах голландцем на ім'я Артур Дель Прадо. Саме він заснував Advanced Semiconductor Materials International A S M I у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. І тут слід зазначити, що наш новатор, голландець Артур Дель Прадо, був візіонером, адже він підійшов, е, стратегічно і зі стратегічними планами на майбутнє. Власне, він втілив в життя ідею, а, так званої золотої лихоманки, коли насправді на видобутку золота, а, заробляли не старателі, які шукали золота, а ті, хто виготовляв кірки та лопати, завдяки якому видобували, а, ось цей дорогоцінний метал. Тобто, по факту, він заробляв не на тому, що ловив рибу і продавав її, а на тому, що він продавав, а, вудки, сітки, всі снасті для того, аби хтось ловив цю рибу. Тобто, наголошу ще раз, що A S M L – це компанія, яка виготовляє літографічне обладнання, вже на якому виготовляються чіпи, мікроелектроніка, якими ми користуємось в наших гаджетах, автомобілях, телевізорах, усій побутовій техніці, е, та, е, інших, е, пристроях. Сучасна ж A S M L була заснована через шістнадцять років після створення A S M I, а саме у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, як спільне підприємство між нідерландською компанією Philips та тією самою Advanced Semiconductor Materials International, або A S M I. У перші дні свого існування A S M L розташувалася в старому будинку для тварин поблизу міста Вельдховен. А команда складалася з невеликої групи інженерів та науковців, лише сповнених ентузіазмом та бажанням змінити світ. І унікальним фактом після створення A S M L стало те, що, незважаючи на новоствореність компанії, її поки що no name на ринку, що вона, м, розташовувалась по факту в курятнику з якихось там, е, м, інженерів-першопроходців в своїй ніші, е, вони змогли домогтися незалежності в своїх діях від материнських Philips та A S M I. І це дало їм більшої гнучкості при прийнятті рішень, свобода у впровадженні якихось нових технологій або, скоріше, в тестуванні їх теорій та ідей. І, власне, це дало свої результати. Першим проєктом компанії була розробка власної фотолітографічної системи, яка могла б конкурувати з продуктами вже знаних гравців на ринку, таких як Nikon та Canon. Незважаючи на обмежені ресурси, команда A S M L змогла розробити прототип за рекордно короткий час. У цей період компанія стикалася з численними викликами, включаючи скептицизм інвесторів та потенційних клієнтів. Багато хто сумнівався, що невелика команда з Нідерландів зможе конкурувати з азійськими та американськими гігантами. Проте завдяки інноваційному підходу та наполегливості A S M L вдалося привернути увагу до індустрії. Унікальним аспектом раннього становлення компанії A S M L було те, що вони на всіх етапах залучали молодих інженерів та дослідників з університетського кола. Тобто вони напряму працювали з тогочасними технологічними та інженерними університетами по типу нашого Київського політехнічного інституту. Вони залучали науковців, викладачів, і тому вважається, що ось ця така свіжа думка, свіжий погляд та інновації в підходах дали той поштовх A S M L, який привів їх до сьогочасного монополізму. Другою унікальною стратегією було те, що A S M L на ранніх етапах свого розвитку залучало також своїх потенційних клієнтів до розробки свого обладнання, тому що вони розуміли, що власне на цьому обладнанні майбутнім виробникам чіпів і працювати. Тому вони знаходили багато плюсів саме в цій синергії, і на відміну від багатьох компаній, які бажали працювати у такому собі вакуумі, A S M L активно залучала виробників мікрочіпів до процесу розробки, отримуючи зворотній зв'язок та розуміння реальних потреб ринку. Це співробітництво дозволило їм створити свою першу комерційно успішну систему пі ей ес або пі ей ес дві тисячі п'ятсот у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, яка стала проривом для компанії в ті часи. Ця система використовувала революційну на той час технологію степерів з механізмом руху столу з магнітною левітацією, що дозволяло досягти вищої точності та швидкості при виготовленні мікрочіпів. Третім унікальним кроком з боку A S M L було те, що вони вирішили відкрити код свого програмного забезпечення для клієнтів. Це було нечувано в індустрії, де компанії зазвичай тримали всі свої розробки у строгій таємниці. Такий підхід дозволив клієнтам адаптувати та оптимізувати обладнання під свої специфічні потреби, роблячи A S M L ще більш привабливим партнером. Наступний великий крок для розвитку компанії наступив у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ми з вами неодноразово говорили про те, що аби знайти додаткову ліквідність, щоб компанія змогла більше вкладати в свій, е, дослідницький потенціал, в свої розробки і в майбутнє виробництво, звичайно, потрібно знайти велику суму коштів, а найпростіше це зробити, у, залучивши кошти у необмеженої кількості інвесторів. Тому ми, звичайно, тут переходимо до етапу ай пі о як логічний етап, е, на якому компанія змогла б знайти додаткове фондування. І, е, у дев'яносто п'ятому році вона стає публічною компанією, отримує лістинг на Амстердамській та Нью-Йоркській фондовій біржі, і її акції починають торгуватися на публічному фондовому ринку. Завдяки проведеному ай пі о A S M L інвестувала в розвиток власної виробничої бази, відкривши у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році новий завод у Вельтховені. Це дозволило контролювати якість та швидкість виробництва, зменшуючи залежність від сторонніх постачальників. І важливим елементом стало залучення стратегічних партнерств із провідними виробниками мікрочіпів. A S M L почала тісно співпрацювати з компаніями, такими як Intel, Samsung, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, що дозволило їй розуміти потреби ринку та направляти свої дослідження у відповідне русло.
На початку двохтисячних років A S M L зробила черговий стратегічно важливий крок, який дозволив їй зміцнити свої позиції не лише на європейському, але й головне на великому американському ринку. У дві тисячі першому році A S M L придбало американську компанію Silicon Valley Group S V G. Це було стратегічно важливо, оскільки S V G була провідним виробником фотолітографічного обладнання в США, що дало A S M L доступ до передових технологій та ринку Північної Америки. Придбання Silicon Valley Group, о, занепокоїло членів Комітету Збройних сил США через можливі наслідки для національної безпеки країни, оскільки технології S V G використовувалися в супутниках, в тому числі шпигунських. Щоб вирішити дану суперечку, A S M L довелося продати підрозділ Tinsley Group, який якраз спеціалізувався на аерокосмічній галузі, зокрема займався виробництвом оптичного обладнання для військових, е, та аерокосмічних застосувань. Але врешті-решт угоду було схвалено, е, ці труднощі також подолано, і A S M L зміцнила свою позицію на світовому ринку фотолітографічного обладнання. У цей період A S M L представила свою революційну платформу TWINSCAN у дві тисячі першому році. TWINSCAN стала першою у світі системою, яка дозволяла одночасне експонування та вимірювання кремнієвих пластин. Такий підхід значно підвищив продуктивність обладнання та став новим стандартом у галузі. Але, можливо, найбільшим технологічним викликом для Extreme Ultraviolet Lithography E U V, або літографія з екстремальним ультрафіолетовим випромінюванням. Безпосередню роль у розробці E U V відіграв професор на ім'я Фред Бійкерк, який жив у Нідерландах і який вперше спроєктував зображення у форматі E U V. Це було ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але тоді ця технологія була лише на етапі досліджень, на етапі проєкту, на етапі знаходження в документах на папері. І лише в двохтисячних роках A S M L наблизилась до того, аби практично використати цю технологію для розробки нового, а, літографічного обладнання вже на базі E U V. Впровадження E U V було надзвичайно важливим, оскільки традиційні методи фотолітографії досягли своїх фізичних меж, і компанія вирішила інвестувати саме в цю нову технологію, яка використовувала екстремально ультрафіолетове світло з довжиною хвилі тринадцять з половиною нанометрів. А до слова, нанометр, якщо що, це одна мільярдна частина метра, яку раніше називали мілімікроном. Розробка E U V була надзвичайно складною та дорогою. Виникали численні технічні проблеми. Для фінансування цього амбітного проєкту A S M L запустила у дві тисячі дванадцятому році програму спільних інвестицій або Customer Co-Investment Program. У рамках цієї програми такі гіганти а, в сфері мікроелектроніки, як Intel, Samsung та T S M C, інвестували в проект чотири мільярди власних грошей. І це, знову ж таки, унікальний крок з боку A S M L, тому що а, бувші, поточні і, на, і, звичайно ж, майбутні клієнти Intel, Samsung, T S M C з статусу клієнтів ще й переходили в статус стратегічних партнерів. Крім того, для вирішення проблеми джерела світла для E U V A S M L співпрацювала з німецькою фірмою Trumpf та американською Cymer, яку A S M L придбала у наступному дві тисячі тринадцятому році для розробки лазерної системи, яка іонізувала краплі олова, створюючи необхідне випромінювання. Цей процес вимагав неймовірної точності та швидкості. Лазер повинен був влучати в краплю олова діаметром менше людської волосини п'ятдесят тисяч разів на секунду. Крім того, A S M L активно розвивала концепцію Holistic Lithography, яка передбачала інтеграцію обладнання, програмного забезпечення та сервісів для оптимізації всього процесу виробництва мікрочіпів. Ще одним важливим кроком було впровадження системи YieldStar – інноваційного метрологічного інструменту для точного вимірювання параметрів виробництва в реальному часі. Це забезпечувало негайний зворотній зв'язок та можливість миттєвої корекції процесу, підвищуючи ефективність та зменшуючи кількість дефектів. У дві тисячі шістнадцятому році A S M L вже почала здійснювати перші поставки своїх E U V а, літографічних систем, а з дві тисячі вісімнадцятого року, е, всі вище перелічені гіганти, а, T S M C, Intel тощо вже почали на цьому обладнанні виготовляти перші мікрочіпи. Ну а тепер давайте трошки все ж таки заглибимося в суть ось цього сучасного літографічного обладнання і взагалі як воно виглядає. Навіть з усіма сучасними технологіями і виробничими потужностями A S M L виробляє на рік, ну, біля сорока а, машин, ось сорока літографічних машин. Здавалося б, це так мало. Але ви лише уявіть собі о, масштаби. Моделі коштують від ста п'ятдесяти до трьохсот мільйонів за одиницю товару. Вся ця літографічна машина складається з понад ста тисяч різних компонентів. Вони виробляються практично вручну, з величезною увагою до деталей, а їх транспортування до клієнтів вимагає спеціально обладнаних літаків та команд інженерів. Тобто масштаб і складність виготовлення цього, е, обладнання можна порівняти із виготовленням ракети або із виготовленням літаків, наприклад, Boeing. Якщо ми говоримо про Boeing сімсот сорок сьомої моделі, то саме ці літаки використовуються для транспортування, для логістики, для доставки цього, е, дорогого і унікального літографічного обладнання. І от вам ще один цікавий факт. Ці системи настільки великі, що потрібно аж чотири Boeing сімсот сорок сім аби доставити одну установку, яка за розмірами більша за типовий шкільний американський автобус. Але саме завдяки унікальності цього обладнання і, головне, знанням та інженерним рішенням, які впровадили A S M L, вона на сьогодні є єдиною компанією у світі, яка може постачати такі передові системи, фактично монополізувавши ринок високотехнологічної фотолітографії. Це дало їй можливість встановлювати власні стандарти та активно впливати на розвиток усієї напівпровідникової індустрії. Компанія не зупиняється на досягнутому і вже працює над наступним поколінням технологій, таких як High N A E U V, яка ще більше зменшить розміри транзисторів і відкриє нові можливості для мікроелектроніки. Отже, для узагальнення всього вище сказаного, що ми можемо констатувати на сьогодні? A S M L перетворили, A S M L перетворилася з маленької, невідомої нідерландської сарайної компанії у світового гіганта, від якого залежать, по суті, всі галузі, в яких е, веде свій побут людства. Від виробництва телефонів до автомобілів, ракет, супутників і тому подібне. Тому що всі ці е, об'єкти, товари е, містять м, мікроелектроніку, чіпи, транзистори. A S M L активно співпрацює з провідними виробниками мікрочіпів, як T S M C, Samsung, Intel тощо. Ці компанії інвестують значні кошти в A S M L для прискорення розробки E U V технологій. Власне, те, про що ми і зазначили, що вище перелічені компанії інвестували понад чотири мільярда доларів в A S M L і отримали за це свою частку в компанії у вигляді володіння певним відсотком акцій. Зокрема, Intel належить біля п'ятнадцяти відсотків долі в A S M L. Ця співпраця не лише фінансова, але й технологічна. І інженери A S M L працюють безпосередньо з командами клієнтів, допомагаючи оптимізувати процеси та вирішувати складні технічні завдання. Такий рівень інтеграції є рідкістю в індустрії і підкреслює важливість A S M L для своїх партнерів. Плюс A S M L відіграє ключову роль в підтримці так званого закону Мура, згідно якого кількість транзисторів на мікросхемі подвоюється кожні два роки. При цьому унікальна позиція A S M L зробила її об'єктом геополітичних суперечок. С Ш А та Китай ведуть технологічну гонку, і європейський A S M L опинилася в центрі цієї боротьби. Уряд С Ш А тиснув на Нідерланди, щоб обмежити експорт передових E U V-систем до Китаю, побоюючись посилення технологічного потенціалу конкурента. У результаті цього Нідерланди не видають ліцензії на експорт E U V-систем до Китаю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Заборона на продаж ліцензії Китаю, звичайно, вплинуло на внутрішні вже політичні відносини між Нідерландами і Китаєм. Китай, звичайно, також намагається максимально цифровізувати всі свої технологічні процеси, але без неймовірно складних і неймовірно потужних передових та сучасних літографічних машин на базі E U V від нідерландської A S M L. Китаю це зараз дуже важко зробити, тому можна сказати, що поки що ключі від цього, від цієї золотої скарбнички знаходяться у західних країн, у західних європейців та у американців. Через свою унікальність у дві тисячі дев'ятнадцятому році A S M L стала жертвою промислового шпигунства. Група колишніх співробітників китайського походження викрала інтелектуальну власність компанії та передала її конкурентам у Китаї. Це підкреслює важливість технологій A S M L на світовій арені та те, наскільки вони є бажаними для інших країн. Компанія вжила суворих заходів безпеки та посилила контроль за доступом до критично важливої інформації, привернувши увагу урядів до необхідності захисту стратегічних технологій. Крім того, сучасні мікрочіпи, створені за допомогою обладнання A S M L, є основою для розвитку штучного інтелекту, машинного навчання та високопродуктивних обчислень. Сучасні процесори та графічні чіпи, як ті, що виробляються Nvidia та A M D, залежать від передових технологій літографії від компанії A S M L. Ніша A S M L дійсно унікальна, дійсно надзвичайно важлива і по факту монопольна. Ну і за рахунок цього, власне, її унікальність компанії відображається на зростанні капіталізації компанії і на зростанні ціни на акцію. Отже, компанію ми можемо знайти за тікером A S M L. Вона торгується в тому числі на американському фондовому ринку. На, станом на сьогодні ціна за акцію перевищує сімсот доларів, і ми бачимо, що ціна перевищувала тисячу доларів за акцію, але зараз компанія знаходиться в такому падінні з тисячі ста до семисот доларів, тобто вона так нормально втратила майже там біля, більше тридцяти відсотків від своєї вартості, в тому числі через останній звіт, який, по-перше, вийшов на день раніше, ну і через показники, які не виправдали прогнози аналітиків. Станом на сьогодні це все одно величезна компанія із капіталізацією в майже двісті вісімдесят мільярдів доларів. Виручка компанії складає понад двадцять вісім мільярдів доларів, чистий прибуток сім з половиною мільярда доларів. Компанія вже сплачує дивіденди, вони невеликі, біля одного відсотка або шість доларів шістдесят центів на одну акцію. У компанії хороші показники ефективності бізнесу. Валова маржа п'ятдесят один відсоток, операційна тридцять відсотків, маржа чистого прибутку двадцять шість відсотків. Тобто валовий прибуток п'ятдесят один долар з ста доларів виручки, операційний прибуток тридцять доларів зі ста доларів виручки і чистий прибуток двадцять шість доларів сорок центів зі ста доларів виручки. В цілому майбутні показники П на Е та чистого прибутку на акцію Говорять про те, що компанія а, все ж таки наступного року має заробити більше, і якщо поточний чистий прибуток на акцію складає трохи більше дев'ятнадцяти доларів за акцію, то в майбутньому прогнозують понад двадцять шість доларів на акцію. Відповідно, це корелює із показником а, price to earnings, співвідношення ціни а, до заробітку, до прибутків, який зараз складає понад тридцять сім, а в майбутньому зменшиться до двадцяти семи, ну, відповідно, через зменшення, через прогнози по збільшенню чистого прогнозу, чистого прибутку на акцію. Тобто, в цілому такі попередні показники непогані, але, звичайно, треба дивитися звіти, що там а, напрогнозували аналітики, що їх настільки не влаштувало у фінансових показниках. Але це вже в окремому випуску, якщо він буде, де ми будемо давати оцінку саме фінансовим показникам компанії, а поки що ми лише з вами зупинимось на історії компанії, і, власне, ось такою вона була цікавою. Кому цікаво, ви можете стати співвласником, акціонером а, даної технологічної компанії, придбавши на публічному вільному ринку частку цієї компанії у вигляді акцій. А, тому ви а, можете відкрити брокерський рахунок, в тому числі за посиланнями на брокерів Interactive Brokers або Freedom Finance, які я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Тому відкривайте брокерські рахунки, обирайте компанії, які вам цікаві, в тому числі можете звернути увагу на компанії, про які ми розповідаємо. Звичайно, це не інвестиційна порада, а самостійний аналіз компанії лягає вже на ваші плечі, і ви самостійно робите і приймаєте рішення про купівлю того чи іншого емітента, але принаймні така можливість у вас сьогодні є. На цьому все, друзі. Я дякую, що ви були з нами протягом цього довгого випуску. Коментуйте, підписуйтесь на канал, аби не пропускати наші нові випуски. Ну і, звичайно ж, підтримуйте нас лайком. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!